Макрон гей? Можливо, але точно не підр, і ось чому. 21 аркан в нього на ресурсній позиції — це єдина масштабна політична енергія. Всі інші більш такі м'які, в нього дуже багато жіночих енергій, таких прям ля-ля-ля. У плюсі 6 та 21 енергія – це дипломатичність та компроміс. Наприклад, коли Трамп хотів скасувати зустріч з Зеленським, Макрон переконав його цього не робити. Макрона дуже підвішений язик, він знає, що і коли, і що казати. Також 21 аркан дає йому силу масштабних рішень. Поки всі обговорюють, він єдиний заговорив про відправку військ в Україну. Кармічний хвіст 18-3-12: у минулому втіленні він міг пережити сильні фізичні страждання, що поглинули його свідомість. У цьому втіленні працює дуже багато, рідко відпочиває, а політичні протести в нього можуть викликати сильний внутрішній дискомфорт. Відчуває страх за здоров'я своєї країни, як людина переживає за своїх близьких. Трамп прямо дає зрозуміти: ми з Росією домовимося, а ви тримайтеся. Європа для нього не пріоритет, якщо вигідно, зільють. Але Макрон не з тих, хто віддасть все без бою. Шостий аркан – це чарівність та дипломатичність. 12-й аркан – це жертовність. Він готовий бути єдиним, хто тримає цей фронт. В духовному призначенні в нього є дев'ятий аркан, що дає мудрість та інтуїцію. Сумісність Макрона та Зеленського. Десятий аркан – це доленосний союз. Вони не випадково зустрілися в історії, між ними енергія ключових змін. 13-й аркан – постійна трансформація. Це союз, який може переживати переломні моменти знову і знову. Вони або витримають ті випробування, або розійдуться з глобальним крахом. Найголовніша енергія між ними – це дев'ятий аркан – мудрість та стратегія. Вони розуміють одне одного набагато глибше, ніж здається. Вони обидва звикли прораховувати на крок вперед, але з дев'ятим арканом дуже важко довіряти людині. Тож тут, можливо, були сумніви або будуть. Багато хто з них каже, що між ними магія. Так і є, їх кармічний зв'язок створює щось приховане від усіх.